Дорогі друзі, рідна Хмельницька громада. Сьогоднішній ранок і сьогоднішній день найважчий в історії всієї української незалежності. Цей день потребує нашої з вами особливої відповідальності. Бо тільки відповідальне суспільство, тільки відповідальна нація, тільки відповідальна людина здатна протистояти будь-яким викликам і будь-яким загрозам. Сьогодні з самого ранку, без будь-якого оголошення, в підлий ниций спосіб Росія вторгнулася в Україну по кількох напрямках, завдавши перед тим авіаційних ударів по мирних українських містах. Але українські збройні сили, українські міста втримали і витримали першу хвилю удару. Ми отримуємо офіційну інформацію від Генерального штабу України про належний опір наших Збройних сил. Наноситься шкода ворожій техніці, знищується ворожий бойовий склад, знищується військова ворожа авіація. Збройні сили не відступили ні на крок, а захищають українську землю. Довіряймо і вірмо нашій армії. В цих умовах відповідальність лежить і на кожному з нас. Розпочавши військову атаку, ворог розпочав і інформаційну атаку. Мета цього – сіяти паніку, розбалансувати роботу усього міського господарства, комунальних підприємств, розбалансувати усе наше життя. Тому, друзі, наша відповідь – це ні в якому разі не піддаватись на паніку. Наша відповідь – це побороти той страх, який на сьогодні є. В місті Хмельницькому ситуація повністю контрольована. Запевняю вас, що оперативний штаб з надзвичайних ситуацій і територіальної оборони працює з самого початку, працює в посиленому режимі. Ніхто нікуди не виїжджає, не вивозить свої сім'ї. Ми в Хмельницькому і забезпечуємо нормальне функціонування міського господарства. Усі комунальні служби працюють, комунальний транспорт працює, медичні заклади працюють, місто працює. Звичайно, що ми були змушені відправити на дистанційну форму навчання усі наші навчальні заклади на невизначений термін. Ми і далі будемо тримати все на контролі, аби забезпечувати нормальну життєдіяльність міста. Закликаю вас всіх спрямувати свою силу і енергію на допомогу українським Збройним силам. Записуйтесь в лави територіальної оборони.
Допомагайте Збройним силам, волонтерте, підтримуйте. Це те, що зараз потрібно Україні. І це та відповідь, яку ми можемо дати сьогодні нашому ворогу. І тільки так ми можемо сприяти обороні нашої України. Дуже прошу всіх, не піддавайтесь на провокації. Повторюсь, інформаційна війна – це частина війни, яку розпочав Путін проти України. Довіряйте винятково офіційним джерелам інформації. Слідкуйте тільки за офіційними повідомленнями центральних органів влади, Збройних сил, Генштабу, обласної державної адміністрації і міської ради. Ми постійно будемо давати вам інформацію. Фейки, дезінформація спрямовані на те, аби посіяти паніку. Не вірте жодним неофіційним джерелам і користуйтесь тільки офіційною інформацією. Дуже важливо в цих умовах зберігати інформаційну гігієну. Дуже прошу всіх не створювати черги в продуктових магазинах, на заправках, біля аптек. Наразі в місті достатньо усіх продуктів харчування, пального, медикаментів, усього того, що, власне, заготовлено і забезпечено. Панікою, страхом ми допомагаємо ворогу. Пам'ятаємо про це. Холодним розумом, гарячим серцем, спокоєм, підтримкою Збройних сил, підтримкою тероборони, волонтерством ми допомагаємо Україні. Друзі, ми працюємо і забезпечуємо нормальну життєдіяльність міста. Зберігаємо спокій, не сіймо паніку, підтримуємо армію, волонтермо, захищаємо нашу українську землю. Так переможемо. Слава Україні!